Доброго дня! Сьогодні у нас 11 жовтня, місто Тернопіль. Хочу запропонувати вам саджанці маракуї. Цей рік не дуже вдалий для екзотичних рослин, що інжири, що зізіфуси, що маракуя. Дуже мало було сонячних днів. І погано маракуя зав'язалася, ну і мало набрала суми активних температур і практично не дозріла на ліанах. Але будемо мати надію на слідуючий рік. Слідуючий рік може бути тепліший, тепліша весна, літо, осінь. Ще зривати я їх не буду. От, є плодики, але вже зривати буду перед самими морозами. А зараз хочу вам запропонувати саджанці, які я сіяв в цьому році, в червні місяці, насінням прошлорічним, ті, що я збирав із своїх плодів маракуї. О, дивіться, яка гарна коренева система. І зараз от хто купляє, бачите, які довгі коріння. Прирізаєте на сантиметрів 15 вище кореневої шийки і можете садити у літрові горщики, полити гарно і заносити на зберігання в підвал. Потім ранньої весни, в кого є тепличка, заносите в теплицю, в кого немає теплиці, ставите на підвіконник на сонячну сторону і десь у березні, на початку березня ставите на пробудження. Спочатку ставите в дуже тепле місце, там у котельню десь біля батареї, щоб стартували, коренева система прогрілася і стартувала. І з кореневої шийки або з цих бруньок пуститься 3-4 пагона. З тих пагонів лишіть два самі сильні і женіть у дві ліанки цю рослинку, а потім, так як розсаду помідорів, коли будете помідори висаджувати у відкритий ґрунт, висадите ці саджанці і садите на саме сонячне місце на вашій ділянці.
І все буде нормально. Такий саджанець 50 гривень. Висилаю новою почтою по всій території України. Саджанців є вдосталь, бо дуже гарно зійшло. От дивіться, ці вже саджанці деякі цвіли. Зараз не цвітуть, бо холодно було. Вони не зав'язали тут плодики, бо було вже холодно, як вони цвіли. Дивлюся, щось не бачу ніде зав'язаного. А цвіли багато. От вони виросли вже на мій зріст. На 1,50 м, на 1,60 м. А от, бачите, така квіти були. Ну, не зав'язались, бо було вже холодно. Так що, хто бажає, пишіть Вайбер, буде прикріплений Вайбер. І з понеділка почну розсилати. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!